Всім привіт! Такого точно не чекав. У нас маленьке поповнення вдома. <laughs> Хотілося б, щоб господарка зростала, а тут наоборот. <laughs> Домашні тварини народжують малишей маленьких. От бачимо, як наша кітка молоденька вродила котята. Насправді, чому я кажу, що я здивований, бо я не знав, що вона насправді кітна, що вона буде родити їх. Бо у неї не було видно. Я в тому не розбираюся, у неї навіть живіт був зовсім маленький. А тут дивлюсь, вона почала просто м'явкати. Ну і я поняв, що вона має родити. То було після вчора. Я настелив, і вона почала родити. <laughs> Насправді такого і не сподівався, що буде. Ну, я думав, що не буде. І прийшлося нам їй допомагати. Отак. Прийшлося допомагати, бо насправді було дуже тяжко її родити. Чому було дуже тяжко родити? Бо насправді котята виходили ногами вперед. Отак. А вони мають виходити головою вперед правильно, бо вони виходили ногами вперед, а голова оставалася взаді. І їм не було цим дихати, і вони просто почали задихатися. Насправді була дуже велика біда. Ми намучилися, то не тільки я, то і сестра теж допомагала. Потрібно було котят, як би то сказати, прям витягати їх із неї. Отак, прям роди отакі приймати, бо вони би задихнулися. І тоді, коли ми вже витягнули всіх котят, котята ще чуть у нас не загинули. Вони дихали довгий час, і потрібно було трохи вдихнути їм свіжого повітря, бо, ви знаєте, вони були в оболонці спеціальній, і там закінчилося повітря, бо вони вже народжувалися. Ну і деякі котята ще чуть просто не загинули, але все обійшлося і все з ними тепер нормально, вони дихають, все нормально, от п'ють молоко. Тепер у нас вдома <laughs> є дві кітки, є два кота, які мають дітей, які мають котят. Ота велика народила, бачите, наша така старенька кітка народила троє котят. І маленька кітка теж народила троє котят. І виходить, що у нас тепер є сестро <laughs> котят. Але навіть не сестро з котами великими, у нас є вісім котів всього вдома. <laughs> Отакий у нас, друзі, зоопарк. Ще у мене стоїть інкубатор вдома, вилупляються так само гусенята, цеплята, і коробка стоїть з цеплятами. От такі у нас справи, вилупляються у нас і цеплята, і котята, і гусенята будуть скоро. Отак, просто вам показав маленьке відео. <laughs> Отакі у нас справи, друзі. Всім дякую за перегляд такого маленького відео і всім пока.